Віталію 37 років, 27 із яких чоловік провів у інвалідному візку. Каже, за життя траплялись різні ситуації. Було і приниження, і нерозуміння таких, як він, від суспільства. Такі тренінги та навчання чоловік неабияк підтримує. Каже, тут можна дізнатись чимало інформації, яка їм знадобиться у житті.
Оце, наприклад, ну, що було таке, що не пускали там в кафе. Це так же само і з пандусом своїм, так же само це доступністю, бо тому що в кожного є права на доступність. Але от навіть це так, як я там живу там в райончику, ну і по суті у райончику цьому мусив би бути доступний хоч би один магазин. Ну і навіть потрібно це і розуміти, і щоб це кожна людина і розуміла. І потім ж потрібно цю інформацію якось описати, ну і якось, ну, ж оголосити цю проблему, і знати, куди з цим, ну, ж піти, і куди з цим звернутися.
На тренінгах один із основних напрямків навчання – це права людей. Ольга Скульська каже, дуже часто самі візочники не знають своїх прав, куди їм звертатись із тою чи іншою проблемою.
До нас не звикли. І тому часто наші права якби применшуються, бо більшість ми не знаємо наших прав. Їх дуже багато, більше 3000, і тому норм всяких різних актів, і тому ми їх не знаємо, і інколи вони порушуються тільки через наше незнання і незнання нашого уряду цих правил. Вони самі їх пишуть, але самі в них плавають і їх не знають. Тому якби частіше всього треба до когось звертатися, коли тобі щось треба, там, до тих самих юристів.
За словами Євгенія Фоміна, того року було проведено безпрецедентне дослідження у 4 областях України – Луганській, Донецькій, Запорізькій та Харківській.
Этого прекрасного места, который был. Мир тенденция выигрывают только У нас є така досить. Который сегодня, как мне говорят, вот завтрашний день, ну, некоторые уже используют как бизнес.
Фундація прав людини проаналізувала рівень правового захисту людей з інвалідністю. 44% опитаних ніколи не користувалися ніякою допомогою.
У нас как бы это сейчас такой ликбез.
У дослідженні брали участь різні верстви людей з інвалідністю, яким довелось переїхати з домівок у нове місце.
Государственной власти это обязательность с трех. Мне говорит, да что там в Кировограде, 12 тысяч всего лишь.
У рамках цієї програми вони хочуть об'єднати активну молодь, яка хоче на новому місці щось робити.
Элементарные практические навыки, как себя вести. Об этом надо помнить. И они должны быть частью сообщества, и, соответственно, их интересы, их проблематика должна быть в потоке развития данного края. Они тоже могут открывать свои бизнесы, они тоже должны платить налоги и так дальше. То есть они часть этого общества. Более того, я всем всегда напоминаю, это та же раса, это тоже украинцы, это то есть как бы так называемые внутренне перемещенные лица, это не пришельцы из космоса, это наши с вами сограждане. В рамках этого проекта в трех регионах будет порядка до 1000, чтобы понимать, что.
Микола Макар зазначає, в Івано-Франківській області теж є чимало внутрішньо переміщених осіб з інвалідністю.
Я очень всегда подчеркиваю этот момент.
Точну кількість наразі назвати не можуть, але чоловік переконаний, їх обов'язково знайдуть.
Практически или коснется каждого из нас, просто к слову.
Наразі є 26 чоловік по області таких внутрішньо переміщених осіб.
Але наразі, на жаль, контактів їхніх немає. Ми працюємо для них, і зараз на даний час ці люди готуються для того, щоб проводити такі тренінги для них.
Наразі Фундація прав людини працює в 13 областях України. Проект «Національна школа для молоді з інвалідністю» триває вже 2 місяці, шести запланованих. Ольга Гриців, Юрій Чміль. Новини телеканал РАІ.